Усім привіт! В продажі Renault Koleos, свіжопригнаний в Швейцарії, це у нас 2-літровий дизель, механіка, повний привід, максимальна комплектація, 2013 рік випуску, 159 тисяч оригінально підтверджено пробігу. Також є вся сервісна історія, дивіться відео до кінця, все вам поступово покажу. На 18 легкосплавних дисках, на літній резині, у нас максимальна оптика світить білим світлом, тим самим гарно освічує дорогу вночі або в темну пору доби. Також є протитуманні фари, передні та задні парктроніки, денні ходові вогні, дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, вікна всі оригінальні, включаючи лобове, датчик світла, датчик дощу, панорама, рейлінги, безключовий доступ на кожних дверях, класний чорний шкіряний салон, сидіння з електроприводом, з підігрівом, також двохзонна кліма, Bose акустика, навігація, повний привід, шестиступка, панорама на весь дах. Також у нас електропривід усіх вікон, дзеркал, Bose акустика, як я говорив. Ось він код надаю для перевірки. Також фіксуйте. Ось такий у нас великий задній ряд, також у гарному збереженому стані. Є сонцезахисні шторочки. Позаду так само маємо парктроніки, великий просторний багажник, ось так у нас відчиняється. Також є органайзер, домкрат, ключі, сабвуфер, запаска, все у нас на місці. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Вся детальна інформація буде в описі під відео або в телеграм-каналі, посилання буде в шапці профілю. Переходьте, переглядайте, також є там опубліковані фотографії, якщо буде цікаво, то телефонуйте. Зараз покажу в наступному відео сервісну історію.